Добрий день, малята! Пропоную сьогодні пограти в гру «Вивчені звуки та букви». Пригадати, що ж таке звуки. Звуки ми з вами, діти, вимовляємо і чуємо, а букви ми з вами бачимо та пишемо. Проспіваємо пісеньку голосних звуків А, О, У. Вони голосні, співаються нашим голосом. Пропоную пограти в гру. Треба визначити, чи є відповідний звук у слові. Слідкуйте і будьте уважними за картинками. У слові кіт чи акула? Де ми чуємо звук А? В слові кіт ми не маємо звука А, а в слові акула. А визначити, в якому слові є звук А. Апельсин чи сонце? Сонце, апельсин. В слові сонце немає звука А, а в слові апельсин є. Визначити звук А в словах. Авто або зошит. Діти, в слові авто ми чуємо звук А, а в слові зошит немає звуку А. А треба визначити, в якому слові ми чуємо звук О. Огірок або бджілка. Так, в слові огірок ми чуємо звук О. Звук О в якому слові є окуляри або м'яч. Визначили в слові окуляри. Звук О є в словах гриб або обруч. Так, в слові обруч ми чуємо звук О. Наступний звук У. Треба визначити, в яких словах ми чуємо звук У. Удав, парасолька. Так, в слові удав ми чуємо звук У. В наступних словах, діти, ми чуємо в слові песик, узвар. В яких словах ми чуємо звук У? Так, в слові узвар ми чуємо звук У. Далі, діти, ми дивимось. Далі треба, діти, визначити звук У. В яких словах? Усмішка, велосипед. Так, в слові усмішка ми чуємо звук У. Молодці, діти, добре пограли. А тепер пропоную наступну гру. Подивіться уважно на картинку, і перед вами там предмети. І треба назвати, які букви в них заховалися.
Отже, в предметах ракета, людина, клоун, журавель сховалася буква А. Перегляньте наступну картинку. Назвіть предмети та подумайте, яка буква сховалася в них. В предметах равлик, гілка, клоун, кактус сховалася буква У. А зараз наступній картинці перегляньте і назвіть предмети та скажіть, яка буква сховалася. В предметах обруч, бублики, колесо, сонце сховалася буква О. Отже, сподіваюсь, ви букви запам'ятали, тому наступна вправа буде з читання складів. Читаємо, неначе проспівуємо. Перший стовпчик, перший склад. АО, АО. А зараз другий склад цього стовпчика. АУ, АУ, АУ. Добре. Другий стовпчик, перший склад. Уа, Уа, Уа. Слідуючий склад. Оа, Оа, Оа. Добре, діти. Гарно все вийшло. А зараз розвантажимо оченята. Слідкуйте за картинкою, рухаємо оченятами ліворуч та праворуч. Ось так. Подивіться ліворуч та праворуч. Добре. Наступна вправа. Закрити, відкрити оченята. Закрити, відкрити оченята. Добре виходить, молодці. Наступна вправа. Треба проводити оченятами по колу, неначе за стрілочкою годинника. Спробуйте ось так. Дякую, діти, що пограли.